Доброго дня, друзі! Ну що ж, вже минуло три тижні після того, як з першого серпня дві тисячі двадцять третього року були внесені зміни до Податкового кодексу України, які змінили життя фізичних осіб-підприємців на території нашої країни. Тож ми можемо підбити перші підсумки того, як це життя відбувається, чого нам чекати у найближчі тижні та місяці, які роз'яснення видала Державна податкова служба України з питань регулювання діяльності підприємців та відповів на деякі інші питання, які мені були задані у приват або через телеграм-канали. Хочу зазначити, що дане відео підготовлене за сприяння фахівців Харківського регіонального відділення Асоціації платників податків України, за що їм велике дякую. А зі своєї сторони хочу нагадати, що цей волонтерський проєкт поширення безкоштовної інформації правової та податкової ви можете абсолютно легко підтримати шляхом проставлення подобайки, шляхом підписки на мій телеграм-канал та ютуб-канал або іншим чином, як вам вже буде зручніше. Починаємо. Питання перше. Чи є після першого серпня двадцять третього року якісь дедлайни для фізичних осіб-підприємців і в чому вони полягають? Так, є дедлайни. До першого вересня двадцять третього року фізичні особи-підприємці, які працюють на єдиному податку, мають вирішити питання щодо кількості працівників, а також привести свої реєстраційні дані як фізичної особи-підприємця, так і як платника єдиного податку у відповідність до вимог Податкового кодексу України з урахуванням відповідних обмежень, визначених ним для відповідної групи платника єдиного податку, зокрема щодо видів господарської діяльності, які мають відповідати обраній групи платника єдиного податку. Зі своєї сторони, Державна податкова служба України має вирішити питання про списання так званого технічного боргу, який виник на облікових картках єдинників першої та другої груп. Нагадаємо, що пунктом дванадцятим підрозділу вісім розділу двадцять «Перехідні положення Податкового кодексу України» встановлено, що для платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок, нараховані Державною податковою службою України суми авансових внесків з єдиного податку, а також суми штрафів та пені за несплату або несплату не в повному обсязі авансових внесків з єдиного податку, підлягають скасуванню або анулюванню за відповідні періоди з першого квітня двадцять другого року по тридцять перше липня двадцять третього року. На жаль, в є-кабінети до цього часу ця функція щодо списання боргу ще не реалізована, але Державна податкова служба України має вирішити це питання саме найближчим часом. Якщо вона його не вирішить, це може бути підставою для того, щоб ви оскаржували дії Державної податкової служби України та дані, які містяться на вашому обліковому рахунку як платника податку, до суду. Питання друге, і воно є дуже важливим. Будь ласка, зосередьтесь зараз на цьому питанні і слухайте уважно. Звучить воно таким чином, як у двадцять третьому році платники єдиного податку, які користувалися так званим спецрежимом сплати єдиного податку, мають обліковувати свій граничний обсяг доходу для того, щоб вони не позбавились статусу платника єдиного податку. Так от, Державна податкова служба України з посиланням на пункт двісті дев'яносто один крапка чотири статті двісті дев'яносто першої Податкового кодексу України роз'яснила, що у дві тисячі двадцять третьому році обсяг доходу для відповідної групи платників єдиного податку, встановлений пунктом двісті дев'яносто один крапка чотири Податкового кодексу України, визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував спецгрупу. Пояснюю на конкретному прикладі. Якщо з першого нуль першого по тридцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцять третього року фізична особа-підприємець застосовувала спецгрупу, тобто працював на так званому два, двох відсотків сплати єдиного податку, та з першого серпня двадцять третього року повернувся на сплату єдиного податку третю групу за ставкою три або п'ять відсотків, граничний обсяг доходу для такого платника на п'ять місяців до кінця двадцять третього року становитиме. Він розраховується таким чином. Граничний обсяг доходу взагалі він дорівнює одинадцять шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, тобто сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень. І шляхом застосування п'ять місяців не використовували спецгрупи, відповідно, він буде дорівнювати на дві тисячі двадцять третій рік три мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Ще раз наголошую, друзі, будьте дуже уважні. У двадцять третьому році, в цьому році, фізична особа-підприємець третьої групи сплати єдиного податку, її граничний обсяг доходу становитиме не вісім мільйонів сімсот, вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, а саме три мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Не, будь ласка, не помиліться, оскільки це може призвести до того, що ви втратите статус платника єдиного податку. Питання третє. Яка сума буде вважатися з точки зору податкової служби доходом платника єдиного податку, який отримує такий доход через платіжні термінали? Суть цього питання, я гадаю, всім зрозуміло. Якщо я отримую як фізична особа-підприємець дохід через платіжний термінал, і якщо якась особа інша мені сплачує таким чином грошові кошти, то банк або фінансова установа ще до перерахування мені суми моєї виручки вже отримує свою комісію. Так ось, питання в тому, як податкова служба дивиться на це питання, яка сума буде доходом моїм? Це сума з урахуванням цієї комісії або сума без урахування цієї комісії. І Державна податкова служба роз'яснила наступне.
Доходом юридичної особи платника єдиного податку третьої групи вважається вся вартість реалізованого товару, робіт, послуг, тобто повна сума виручки з врахуванням суми комісії, отриманої банком. При цьому датою отримання доходу є дата надходження коштів на розрахунковий рахунок платника єдиного податку. Тобто навіть те, що банк або фінансова установа отримали свою комісію, це не повинно зменшувати суму нашого з вами доходу. Ця сума має бути повною, тобто ця сума комісії не зменшує наш рівень доходу. Не помиліться. Питання четверте. Воно звучить таким чином. Як має застосовуватися реєстратор розрахункових операцій у випадках, коли ми відправляємо товар через експедитора, кур'єра або перевізника у разі продажу товарів через мережу інтернет? Так ось Державна податкова служба України надала абсолютно чітке і однозначне роз'яснення. У цих випадках реєстратор розрахункових операцій і відповідний фіскальний чек має бути сформований ще до відправлення товару, тобто ще до передачі товару через експедитора, кур'єра та іншу особу, до якої не переходить право власності на товар, відправлений через мережу інтернет. Питання п'яте. Хто із суб'єктів господарювання може у фіскальному чеку зазначати так зване спрощене найменування товарів? Державна податкова служба України видала роз'яснення, відповідно до якого таке спрощене позначення назви товарів, робіт, послуг можна застосовуватися лише фізичними особами-підприємцями, які працюють на першій або другій або третій групі системи спрощеної системи оподаткування та сплачують єдиний податок. Втім, навіть і серед цих фізичних осіб-підприємців не дозволяється проставляти спрощене найменування товарів, якщо це стосується наступних груп товарів. По-перше, це підакцизні товари. По-друге, це технічно складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту. По-третє, це лікарські засоби, вироби медичного призначення, крім ветеринарних препаратів та виробів ветеринарного призначення, а також ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Ось для цих груп товарів, навіть якщо ви працюєте на спрощеній системі оподаткування, ви в обов'язковому порядку маєте позначати повне найменування товару. Питання шосте. Для яких суб'єктів господарювання, фізичних осіб-підприємців, зокрема, застосування реєстраторів розрахункових операцій є обов'язковим? Відповідь Державної податкової служби звучить таким чином. Використання реєстраторів розрахункових операцій наразі є обов'язковим для ФОПів другої, третьої та четвертої груп незалежно від виду діяльності та обсягу доходу, а також ФОПів на загальній системі оподаткування. Але з цього загального правила є винятки, що стосуються цих винятків наступних фізичних осіб-підприємців. По-перше, це ФОПи першої групи. По-друге, ФОПи, які приймають оплату виключно банківськими переказами на реквізити ай бан, а також на е-банкінг.
Крім того, ФОПи другої, четвертої групи, які здійснюють торгівлю у селі, я підкреслюю, які здійснюють торгівлю у селі, і за умов, якщо річний обсяг доходу на один структурний підрозділ за рік не перевищує одного мільйона гривень, торгівля здійснюється не в одному торговельному об'єкті з підакцизними товарами, суб'єкт господарювання не здійснює дистанційну торгівлю товарами і не прийнято рішення про обов'язкове застосування розреєстраторів розрахункових операцій. При цьому я хочу нагадати, що вже з першого серпня дві тисячі двадцять третього року відновлення накладення, можливість накладення штрафів на суб'єктів господарювання певної категорії, а саме застосування штрафів за порушення вимог закону про реєстратори розрахункових операцій відновлено щодо суб'єктів господарювання, які здійснюють свою діяльність у сферах купівлі-продажу іноземної валюти, організації та проведення азартних ігор за порушення, вчинені до та під час воєнного стану. А з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року застосування таких штрафних санкцій відновлене щодо всіх суб'єктів господарювання, що здійснюють свою діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг з повним скасуванням відповідальності за порушення, вчинені з першого січня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року включно. Питання сьоме. Багато разів мене запитують, чи діє з першого серпня дві тисячі двадцять третього року мораторій на проведення перевірок платників єдиного соціального внеску. Я вже неодноразово це підкреслював, але зараз ще раз повторюю. Так, на період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану на території України, запровадженому указом шістдесят чотири дріб двадцять двадцять два, до плану графіка проведення документальних планових перевірок може бути включено виключно платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, платники податків, які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор в Україні, тобто гральний бізнес, платники податків, які надають фінансові платіжні послуги. Тільки і виключно стосовно цих платників податків можуть бути проведені перевірки стосовно сплати єдиного соціального внеску. Стосовно інших категорій платників такі перевірки не можуть бути проведені. Питання восьме. То кого ж Державна податкова служба України може перевірити у дві тисячі двадцять третьому році? Ще раз, я просто хочу ще раз повторити ці висновки, які вже неодноразово наголошував у своїх попередніх відео. Так, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року частково відновлена можливість проведення перевірок органів Державної податкової служби України. Але далеко не всі суб'єкти господарювання можуть чекати у себе на проведення перевірок. Тож які категорії фізичних осіб-підприємців підпадає під ризик проведення перевірок? Вони такі. Перевіряти у дві тисячі двадцять третьому році такі питання: бюджетне відшкодування податку на додану вартість, за заявою платника податку та за скаргою останнього, ліквідації, припинення юридичної особи або суб'єкта підприємницької діяльності, якщо є якісь заперечення до акту перевірки, який був складений раніше, а також у разі дисциплінарного провадження, трансферного ціноутворення, міжнародного оподаткування, перевірок нерезидентів, а також перевірок стосовно дотримання валютного законодавства. От стосовно цих категорій перевірок, так, дійсно можливе проведення перевірок у дві тисячі двадцять третьому році. У всіх інших випадках проведення перевірок протягом дві тисячі двадцять третього року і до закінчення воєнного стану є зараз неможливим. І наостанок потенційно приємна новина. восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року, якщо ви не знали, то зараз дізнаєтесь, у Верховній Раді України був зареєстрований законопроект номер дев'яносто п'ять дев'яносто. Цим законопроектом передбачається можливість введення адміністративної відповідальності до фізичних осіб, які є представниками Державної податкової служби України, за вчинення правопорушень під час проведення перевірок. Що ж це за порушення, яким, щодо яких буде встановлена відповідальність? Прийняття незаконного рішення, а саме вчинення незаконних дій посадовою особою контролюючого органу, що призвели до безпідставної відмови у набутті, а так само до безпідставної втрати особою статусу платника податку або платника одного з податків, набуття або анулювання втрати якого відбувається за рішенням контролюючого органу. Невнесення або несвоєчасне внесення посадової або службової особи контролюючого органу даних до реєстру заяв про повернення суми бюджетного відшкодування та або порушення строку початку проведення камеральної перевірки, передбаченої відповідним пунктом Податкового кодексу України. А у випадках, визначених пунктом двісті крапка одинадцять, перевірки зазначеної такому пунктом, якщо за результатами таких протиправних дій було порушення строку повернення сум бюджетного відшкодування. Також прийняття посадової службової особи контролюючого органу рішення про використання майна, визначеного пунктом вісімдесят сім крапка три Податкового кодексу України, як джерело погашення грошового зобов'язання або податкового боргу платника податків. Також перешкоджання податкової службової особи контролюючого органу звільненню майна з-під, з-під режиму тимчасового затримання. Крім того, незаконне застосування податкової службової особи контролюючого органу арешту майна або коштів на рахунки. І безпідставне внесення посадової службової особи контролюючого органу даних про наявність податкового боргу платника податків або несвоєчасне внесення чи невнесення даних про відсутність податкового боргу платника податків. І порушення посадової службової особи контролюючого органу встановлених законом строків проведення виїзних перевірок.
Так ось, всі ці порушення, за кожне з таких порушення передбачається введення штрафу вже не на якийсь абстрактний контролюючий орган, а на конкретну посадову або службову особу контролюючого органу Державної податкової служби України. І розмір цього штрафу визначений як від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто це від восьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень України за кожне таке порушення. Ну що ж, будемо сподіватися, що цей законопроект буде не дуже довго розглядатися і буде прийнятий Верховною Радою України, і ми будемо з вами якимось чином ще більш захищеними, ніж в тому розмірі, який зараз ми маємо згідно чинного податкового законодавства України. Щасти вам, всього найкращого!